На рисунку зображено паралелограм А Б С Д. Точка К є серединою сторони Б С. К П – висота паралелограма. А П дорівнює двадцять, так, А П двадцять, П Д десять, П К дванадцять. Узгодьте початок речення та його закінчення так, щоб утворилось правильне твердження. Початок речення: довжина відрізка К С дорівнює. К С дорівнює. Оскільки за умовою сказано, що в нас паралелограм, паралелограм – це чотирикутник, у якого протилежні сторони рівні. Вся сторона А Д двадцять плюс десять – тридцять. Протилежні сторони рівні, отже, А Д дорівнює Б С, Б С в нас буде тридцять. Оскільки Б К і К С рівні, тридцять ділимо на два і отримаємо п'ятнадцять. Довжина відрізка К С п'ятнадцять. Перше Д. Довжина середньої лінії трапеції П К С Д. П К С Д. Середня лінія трапеції – це відрізок, який сполучає середини бічних сторін. Середня лінія дорівнює півсумі основ. К С п'ятнадцять, П Д десять, ділимо на два, двадцять п'ять ділимо на два, двадцять чотири ділимо на два, дванадцять цілих, і половинка залишається, тобто дванадцять цілих п'ять десятих. Друге варіант В. Третє. Довжина сторони А Б. А Б. Так, протилежні сторони рівні. Дивіться, можна із вершини Д опустити висоту на сторону Б С. С Д і А Б вони рівні, як протилежні сторони паралелограма. Так, К П – це відстань між паралельними прямими. Отже, Д поставимо М, Д М теж буде дорівнювати дванадцять, бо це теж відстань між паралельними прямими. Тепер Д М – це висота, П К М Д – прямокутник, К С п'ятнадцять, П Д десять, отже, К М буде дорівнювати десяти, як протилежні сторони прямокутника. п'ятнадцять відняти десять, на М С залишається п'ять. Розглянемо прямокутний трикутник М С Д. дванадцять катет, п'ять катет, знаходимо гіпотенузу. С Д дорівнює. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Отже, дванадцять у квадраті додати п'ять у квадраті. Знаходимо одразу, тому записуємо під корінь. дванадцять у квадраті сто сорок чотири, п'ять у квадраті двадцять п'ять. сто сорок чотири і двадцять п'ять – сто шістдесят дев'ять. Корінь із ста шістдесяти дев'яти – це тринадцять. Варіант Г.